Всім привіт! Мене звати Viktoria Grokholska і я щиро рада вітати вас на своєму каналі Draw with Gro. Сьогодні на вас чекає справді цікаве відео, я б сказала навіть експериментальне. Ми разом зануримось у процес, який не зовсім звичний для моєї звичайної манери роботи, адже я буду тестувати рідку акварель від бренду Renesans. Цей матеріал потрапив до мене зовсім випадково, я побачила його в магазині Azur, і мене відразу заінтригувала його яскравість, насиченість і формат. І в мене є два кольори, це Magenta та Green Light, які сьогодні я буду використовувати для роботи. А також я протестую заодно новий папір від Canson Mix Media Artist. В цій лінійці є двісті п'ятдесят та триста грамів на метр квадратний. Я обираю більш щільніший, тому що мені потрібно, щоб папір витримав ту вологу, яку я буду наносити. І реалізувати задум, який потребує і точності, і свободи. Також я нещодавно дізналася, що магазин Azur є офіційним дистриб'ютором Canson в Україні, і в їх магазині є досить великий вибір саме цієї продукції. Для мене, як для художниці, яка переважно працює в техніці тонких ботанічних ілюстрацій, рідка акварель – це певною мірою виклик, бо моя звичайна акварель – це легкі, прозорі шари, м'які переходи і деталізація, а тут зовсім інша енергія буде. Мій задум – використати яскраві плями, інтенсивний пігмент і додати в це все трошки графічності. Тож у цьому відео я спробую приборкати досить норовливий для мене матеріал і побачити, як може він працювати в рамках моєї стилістики. Влаштовуйтесь зручно, візьміть чашку чаю або, можливо, свій скетчбук і давайте разом досліджувати межі матеріалу і відкривати нові можливості. І, звісно, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. Вони виходять не дуже регулярно, але завжди з душею. Перед тим, як перейти безпосередньо до роботи над ілюстрацією та реалізацією мого задуму, я хочу протестувати два кольори Magenta та Green Light, з якими я буду працювати. Тестую їх у скетчбуці зі стовідсоткової бавовни, адже мені важливо побачити, як поводитиметься пігмент саме на цьому типі паперу. Адже ви знаєте, що бавовна має здатність трохи під'їдати або приглушувати колір під час висихання. Починаю я з кольору мадженту і наношу досить такий яскравий, пігментований, чистий колір такою плямкою. І далі поспостерігаю, як зміниться цей колір. Поки вона ще волога, то це виглядає досить насичено. Подивимося, що буде в результаті.
Далі у мене експеримент з градієнтом. Взагалі фарба настільки насичена, що потрібно досить багато води, щоб зробити і розмити ось цей такий насичений рожевий колір. Тобто використовують виробники дуже багато пігменту, щоб зробити такий концентрат. І ще віднедавна я почала експериментувати з аквареллю і сіллю і підсипати в своїх ілюстраціях на акварель підсипати сіль і дивитися на створення оригінальних та незвичних ефектів. Тому я роблю досить насичену таку кольором пляму, для того, щоб далі її посипати соллю, і ви зможете побачити результат такого експерименту. Завдяки тому, що я використовую звичайну кухонну сіль з різними грануляціями, ось вони створюють такі зіркові ефекти, тобто сіль наче розмиває акварель під собою, а завдяки тому, що гранули солі різні по розмірам, вони і утворюють різні по розмірам зірочки. І ось на ваших очах буквально проходить п'ять-десять секунд, і вже можна побачити ефект. А остаточний ефект буде вже, коли я приберу сіль і акварель остаточно висохне. Завдяки магії монтажу ви можете спостерігати, як вже сіль під'їла колір і який гарний ефект вийшов. І поки я чекатиму, коли остаточно папір висохне, ви можете подивитися, наскільки яскравий колір залишився, тобто акварель настільки пігментована, що папір майже не з'їв його пігмент і колір залишився таким же яскравим. А тепер я переходжу до тестування другого кольору Green Light. На жаль, виробник не зазначає пігментного складу на пакуванні, тому я не можу точно сказати, які саме компоненти входять до його формули. Але, попри це, мені цікаво подивитися, як він поводитиметься на папері, особливо після попереднього успішного тесту з маджентою, яким я залишилася задоволеною. Я наношу щільну насичену пляму, щоб оцінити, чи залишиться колір таким же яскравим після висихання, як і маджента, наприклад. А також роблю плавний перехід, градієнт від насиченого тону до майже прозорого, щоб простежити, як розкладається пігмент, як працює вода і чи з'являться неочікувані нюанси. До речі, у розмитті ви зможете помітити цікаву річ, колір починає проявляти жовтий, теплуватий відтінок. Можливо, у складі якраз і є жовтий пігмент, який активізується саме при роботі з водою.
Загалом рідка акварель – це надзвичайно гнучкий матеріал, її можна використовувати для створення абстрактних артових композицій, для швидких заливок фону або ж для виразних кольорових акцентів завдяки її неймовірній насиченості. Це не обов'язково лише для вільного малювання. У правильному поєднанні рідка акварель може органічно вписатися навіть у дуже деталізовані ілюстрації, якщо її грамотно проручити. І аналогічно, як і в першому випадку, я також експериментую із сіллю, і ви можете подивитися, який неймовірно класний ефект вийшов, тому що фарба розкрилася, на два пігменти розділилася, і тут яскраво виражений ось цей зелений, салатовий яскравий, і жовтий класний насичений колір. Ця пляма навіть по текстурі мені дещо нагадує мох. Дуже круто вийшло, я дуже задоволена. І тепер я переходжу до основної частини, а саме створення ілюстрації з пташкою рожевий Робін. Цей образ з'явився у моїй голові абсолютно спонтанно, я побачила референс, фотографію і буквально в ту ж мить уявила фінальну композицію. От ви можете бачити цей референс на екрані. Саме той випадок, коли візуалі... візуальна ідея народжується миттєво і хочеться одразу її втілити на папері. Задум наступний – створити дві яскраві акварельні плями, які зададуть загальний настрій та колористику роботи, і далі пропрацювати це все обережно уже в своїй техніці графічними лінерами від бренду Sakura. Також ви можете побачити, що в мене на столі лежить трубочка, ви згодом дізнаєтесь, для чого вона мені буде потрібна. І також мені дуже цікаво, як поведе себе папір, ось цей Canson Mix Media Artist у міксованій техніці, бо поєднання рідкої акварелі з тонкими графічними лініями потребує не тільки вологотривкості поверхні, а й достатньої міцності, щоб лайнери не дряпали фактуру, а лінії залишались чіткими. Тож для початку я пензликом наношу досить активну вологу пляму Green Light кольору. Наношу так, щоб вона аж виступала над папером, була дуже насичена і пігментована. І ось якраз для чого мені потрібна трубочка. Я буду роздувати, можна це зробити просто ротом, але з трубочкою це буде більш точна робота. Я роздуваю так, щоб акварель рандомно текла в потрібні, можливо, сторони. Тобто трубочкою я наче направляю її туди, куди мені потрібно. А також обережно все ж таки хочу зробити такі е, бризги, також як експеримент.
І далі намагаюсь вже дотягнути туди, куди мені потрібно, ось цю пляму трубочкою. Взагалі цей етап дуже для мене захопливий, бо тут все поєднується: і спонтанність акварелі, і контроль в деталях. Ось такий абстрактний елемент у мене вийшов, яскрава пляма, яка задала настрій і водночас заклала основу для подальшої роботи. Мені подобається, як поводиться рідка акварель на цьому папері. Колір не втрачає своєї сили і розтікання відбувається доволі плавно. Поки все йде по плану, і це дуже тішить, особливо коли працюєш з новими матеріалами. Після зеленого кольору я змінила воду і тепер переходжу до роботи над грудкою пташки, де вже буде інша кольорова гама, ніжно-рожеві малинові відтінки та в деяких місцях більш насичені. Тож чиста вода обов'язкова умова для чистоти кольору. Я змочила ділянку грудки чистою водою і тепер обережно вношу пензлем Magenta у вологу пляму. Момент, коли пігмент торкається води, він якийсь магічний для мене. Він буквально оживає, розтікається і змінює свій колір, створюючи власний ритм. Це як невеличкий перформанс, ти ніби керуєш ним, але при цьому залишаєш простір для стихії води. Пензлем я обережно спрямовую рух кольору, створюю плавність, уникаю неконтрольованих розводів, але й не придушую природну динаміку. У деяких зонах я додаю більше пігменту, щоб посилити глибину, а в інших, навпаки, залишаю простір світлу, щоб зберегти повітряність акварелі. Це дуже тонкий баланс, контроль і свобода. Він мені особливо важкий у таких роботах, де поєднуються реалістичні деталі пташки і емоційна абстрактність плям. Я не прагну в цій роботі до фотографічної точності, мені більш цікаво передати характер, настрій, колір і легкість образу. Зараз я даю акварелі розтіктися так, як вона хоче, і нічого, буквально тільки трошки направляю її пензликом. У тих місцях, де, на мою думку, я могла переборщити з яскравістю, я одразу додаю чистої води, щоб розмити краї і м'яко висвітлити зону, де це дає змогу повернути легкість і баланс у композиції, не втрачаючи насиченості в потрібних ділянках. Після цього я плавно продовжую роботу з грудкою пташки, додаючи нові шари кольору і підсилюючи тональні переходи.
На відео ви можете зараз побачити, як виглядає робота після повного висихання фарби, і ось мій висновок. Рідка акварель практично не втратила кольору, відтінки залишились такими ж насиченими, якими були і у вологому стані, що дуже тішить, особливо коли працюєш з пігментами без точної інформації про склад. Окремо хочу відзначити і поведінку паперу. Після висихання він майже повністю вирівнявся і на поверхні практично немає хвиль. Це справді хороший результат, враховуючи, що це не класичний акварельний папір, а Mix Media Artist, тобто призначений для фіксованих змішаних технік. Це означає, що його цілком можна використовувати для подібних проєктів. А далі я буду працювати з лінерами від бренду Sakura. У мене вони в трьох розмірах: третій, п'ятий та десятий, тобто нуль три, нуль п'ять та десять, для того, щоб робити різної товщини штрихи і малюнок був не таким одноманітним. А щоб відео не було занадто довгим, я все ж таки вирішила прискорити частину з графічною роботою, тому переглядаємо цей шматочок і відразу в кінці відео ви побачите результат. Ілюстрація готова, і я дуже задоволена цим експериментом загалом. Сьогодні я протестувала рідку акварель від бренду Renesans, попрацювала з двома яскравими кольорами і заодно протестувала новий папір від Canson. Загалом мені фінальна картинка подобається, тобто, незважаючи на те, що плями досить яскраві і акцентні, все одно товсті лінерні лінії їх досить урівноважують. І навіть Magenta тут досить привабливо та яскраво виглядає. Мені здається, що вдалося поєднати емоційні акварельні плями з точною графічною деталізацією, саме в тому стилі, який мені близький, коли легкість і контроль працюють разом.
Якщо вам сподобалося це відео або воно стало для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви тут вперше, і залиште коментар, мені дуже цікаво, чи працюєте ви з рідкою аквареллю, які матеріали вам до вподоби і що ще хотіли б побачити на каналі Draw with Gro. До зустрічі у наступних відео!